У Дубровицькому районі виявили тисячу п'ятсот вісімдесят вибухонебезпечних предметів. Всі були у бойовому стані і залягали поруч із поверхнею землі. Поблизу села Висоцьк під час вирізки лісу місцевий житель виявив дві мінометні міни часів Великої Вітчизняної війни. Чоловік відразу зателефонував за номером сто один. Під час додаткового огляду піротехніки були шоковані.
Всього за два дні піротехніки обстежили майже один гектар лісового масиву та виявили тисячу п'ятсот вісімдесят вибухонебезпечних предметів.
Як розповіли старожили, у місцевості, де знайшли снаряди, у тисяча дев'ятсот сорок першому році проходила лінія оборони радянських військ. Там стояли мінометні розрахунки та були зведені бліндажі і окопи для солдат. Знайдені предмети становили серйозну небезпеку.
Адже радіус ураження при можливому вибуху сягнув би понад півтора кілометра. До того ж, усі боєприпаси залягали за десять сантиметрів від поверхні землі, і невдале розведення багаття могло б призвести до лиха. Також частину вибухівки знайшли на лісовій дорозі, на якій активно залучається транспорт лісового господарства.
Всі знайдені вибухонебезпечні предмети були вивезені і знешкоджені. Ніхто з людей не постраждав.